Солодкий перець з'явився в Україні порівняно недавно, за часів срср його імпортували з Болгарії, він так і називався болгарський, а зараз його вирощують практично повсюдно. Серед безлічі сортів високою врожайністю і відносною невибагливістю у догляді виділяється популярний сорт богатир. Історія вирощування, опис і характеристика сорту перцю богатир. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Придністровський НДІ сільського господарства, який отримав цей сорт перцю, подав до держреєстру заявку на реєстрацію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році сорт був внесений до держреєстру по північно-кавказькому і Нижньоволзькому регіонах. Терміни дозрівання сорту середні, знімна зрілість настає через сто п'ятнадцять — сто тридцять один день після появи сходів, але до біологічного дозрівання доведеться почекати ще один п'ять-два тижні. Кущ міцний, сильний, розлогий, листя великі, темно-зелені. Висота куща зазвичай знаходиться в межах п'ятдесят п'ять — сімдесят сантиметрів, сорт має високу і стабільну врожайністю. Найбільшої величини вона досягає в північно-кавказькому регіоні, в середньому двісті дев'ять — чотириста тридцять га, максимум п'ятсот шістнадцять га. У Нижньоволзькому регіоні врожайність трохи нижче – сто тридцять п'ять — чотириста га, максимум чотириста двадцять дев'ять га. На садово-городніх ділянках середній урожай становить сім кілограмів два при схемі посадки п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, а при гарному догляді можна зібрати і значно більше. Схожість насіння дружна. Вирощування можливо як у відкритому ґрунті, так і в теплиці. Богатир стійкий до мозаїки листя. В незначній мірі уражається вертицилезним в'яненням і вершинною гниллю плодів. Випадки нападу шкідників вкрай рідкісні. Плоди перцю висячі, конусоподібні з невеликою ребристістю, м'ясисті, вирівняні, важать вони в середньому сімдесят п'ять — сто грам і мають товщину стінки від чотири дев'ять до п'ять вісім. Колір в знімній зрілості світло-зелений, у повній – червоний. Плоди мають приємний ніжний смак, володіють великою кількістю корисних для людини речовин, особливо багато міститься аскорбінової кислоти, вітамін С дев'яносто два чотириста двадцять вісім шість на сто грам сирої речовини. Призначення універсальне. Перець богатир вживають в їжу свіжим, консервують, заморожують, варять, смажать, тушкують і плоди добре переносять транспортування на великі відстані. Завдяки популярності сорту багато українських виробників пропонують його насіння. При цьому деякі показники рослини і плодів у них відрізняються. Таблиця насіння перцю богатир українських виробників, виробник, форма плоду, розміри плоду, розміри куща, термін дозрівання, днів, все, дек, конусоподібна з невеликою ребристістю, маса сто — сто двадцять г, довжина одинадцять сантиметрів, товщина стінки п'ять шість м п'ятдесят п'ять сімдесят тисяч, сто п'ятнадцять сто тридцять, а еліта, вдалі насіння. Пошук, маса сто п'ятдесят — сто вісімдесят, довжина п'ятнадцять вісімнадцять сантиметрів, товщина стінки п'ять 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 сантиметрів сто двадцять сто тридцять, сибірські сортові насіння, кубовидна маса вісімдесят сто тридцять, довжина одинадцять сантиметрів, ширина дев'ять сантиметрів, товщина стінок шість вісім тридцять чотири тисячі шістдесят дев'яносто насіння Алтаю, насіння Одеси, конусоподібно призмовидні маса сто п'ятдесят двісті, товщина стінок шість вісім до шістдесят тисяч сто двадцять п'ять сто сорок п'ять фотогалерея, насіння перцю богатир. Насіння перцю богатир фірми Седек, насіння перцю богатир фірми Еліта, насіння перцю богатир фірми Вдалі насіння, насіння перцю богатир фірми Пошук, насіння перцю богатир фірми Сибірські сортові насіння, насіння перцю богатир фірми, насіння Алтаю, насіння перцю богатир фірми, насіння Одеси, відеоогляд перцю богатир, вирощування сорту перцю богатир. Перець досить примхлива культура в вирощуванні, але сорт богатир за відгуками городників є менш вимогливим до догляду, за що і отримав популярність. В цілому його агротехніка не дуже складна, але вимагає ретельного дотримання всіх етапів, як виростити розсаду. Для початку слід придбати насіння, при цьому віддають перевагу виробнику, що знаходиться якомога ближче до місця вирощування, наприклад, для Полісся краще підійдуть насіння виробництва фірм, насіння Алтаю і або сибірські сортові насіння, а для городників півдня України – насіння Одеси. Потрібно знати, що насіння перцю досить швидко втрачають схожість, максимальний термін придатності становить два-три роки, а краще купувати однорічні насіння. Терміни посіву перцю на розсаду. Розсаду перцю богатир висаджують в ґрунт через шістдесят-шістдесят п'ять днів після появи сходів. Виходячи з цього, можна визначити терміни посіву, враховуючи, що середній термін появи сходів становить десять-п'ятнадцять днів. Таким чином, посів насіння на розсаду повинен відбуватися за сімдесят-дев'яносто днів до планованого моменту висадки в ґрунт. Наприклад, якщо передбачається посадка всередині травня, то сіяти насіння потрібно всередині, кінці лютого. Передпосівна підготовка насіння. Часто виробники пропонують дражоване насіння, що пройшли всі етапи передпосівної підготовки у виробничих умовах. Вони покриті ярко окрашеною оболонкою, що містить поживні речовини і стимулятори росту. Таке насіння не вимагають додаткової обробки і готові до посіву. Якщо придбані звичайні насіння, то перед посівом їх необхідно підготувати. Наведемо коротко перелік підготовчих заходів калібрування. Суть процесу у відбраковуванні дрібних, слабких насіння. Роблять це зазвичай зануренням їх у воду на двадцять-тридцять хвилин, після чого спливли насіння викидають, а осіли на дно Використовують для посіву. Знезаражування. З метою запобігання можливих захворювань насіння протрують в слабкому розчині марганцівки світло-рожевого кольору протягом двадцять-тридцять хвилин, після чого промивають і підсушують. За два дні до посіву насіння замочують в розчині стимулятора росту типу епін, циркон і т.п. Посів насіння на розсаду, оскільки перець болісно переносить пікіровку, краще сіяти в склянки об'ємом сто м, потім, у міру зростання рослина з грудкою землі просто перевалюють в ємності більшого обсягу. Склянки заповнюють живильним почвосмесю, яку можна придбати в магазині. Багато городників вважають за краще готувати ґрунтосуміш самостійно, і у кожного є свій заповітний рецепт. Для прикладу наведу склад, яким користуюся вже багато років. Моя дача знаходиться на сході України. Ґрунт зі свого городу, одна частина – торф, чотири частини – дернова земля, дві частини – перепріла тирса, одна частина – перегній, одна частина – деревна зола, нуль цілих п'ять десятих на відро суміші. Цей склад я заготовлюю восени і до лютого тримаю в підвалі. Висівають насіння перцю я завжди в перших числах лютого, склянки заповнюють почвосмесю на три чверті обсягу і висаджують в кожен по три насінини на глибину один сантиметр. Поверхня ґрунту зволожують з пульверизатора і накривають склянки плівкою для створення підвищеної вологості, яку знімають після появи сходів. Краща температура до появи сходів двадцять п'ять двадцять сім ц, в подальшому двадцять три двадцять п'ять. Ґрунт потрібно підтримувати в злегка вологому стані, періодично зволожуючи її, а також ґрунт регулярно потрібно рихлити для забезпечення доступу кисню до коріння. Після появи два-три справжніх листочків з трьох рослин в склянці залишають одне з найбільш міцних, а інші видаляють. Деякі городники залишають по дві рослини в склянці і висаджують їх парами. Підгодовують розсаду двічі після появи три-чотири справжніх листочків і після появи п'ять-шість справжніх листків. Для цього краще використовувати водний розчин коров'яку в співвідношенні один до десяти або пташиного посліду в співвідношенні один до двадцяти. А також потрібно забезпечити розсаді оптимальний світловий режим. Тривалість світлового дня повинна бути в межах десять-дванадцять годин. Для досвічування застосовують лампи денного світла або світлодіодні лампи. Я в процесі досвічування застосовую реле часу, яке управляє лампами. Це зручно і економить електроенергію. Зазвичай лампи включаються на два-три години вранці і на два-три години ввечері. За два тижні до висадки в ґрунт розсаду гартують, виносячи її на вулицю або відкриваючи вікна. Тривалість загартовування починається з один-два годин, а до кінця терміну розсаду вже зовсім залишають на вулиці, якщо не передбачаються заморозки.
Коли і як висаджувати перець богатир у відкритий ґрунт? У відкритий ґрунт розсаду перцю висаджують при зникненні загрози заморозків і приходом стійкого тепла. Покладаючись на народні прикмети, я висаджую розсаду перцю у відкритий ґрунт після того, як починає кувати зозуля. Вважається, що після цього заморозки вже не настануть, не знаю, звідки зозуля бере цю інформацію, але за п'ятнадцять років ще жодного разу не підвела. У дві тисячі вісімнадцятому році цей термін настав п'ятнадцяте травня. Грядки для посадки готують завчасно. Краще це робити ще восени. Під перекопування вносять перегній з розрахунку одне відро на квадратний метр і суперфосфат по нормі тридцять сорок два. Покрокова інструкція посадки перцю. В день посадки розмічають грядки, риють лунки розміром двадцять на двадцять на двадцять сантиметрів за схемою п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Лунки заповнюють до половини перегноєм, додають в кожну по нуль цілих п'ять десятих склянки деревної золи, засипають землею і перемішують, висаджують в кожну лунку по одній рослині разом з грудкою землі зі склянки. Якщо стакан торф'яної, садять разом зі склянкою. При цьому слід пам'ятати, що перець при посадці заглиблювати не можна. Рослина повинна залишатися на тому ж рівні, що і при вирощуванні розсади. Формують навколо кожної рослини невеликий пристовбурні кола і рясно поливають. Для посадки перцю я застосовую грядки шириною один метр. На кожній грядці висаджую по два ряди перців, розташовуючи їх в шаховому порядку. За такою грядкою зручно доглядати, а в спекотні дні я вкриваю рослини від сонця спанбондом по дугах з пластикових водопровідних труб діаметром двадцять сантиметрів. Догляд за перцем богатир. Перець потребує постійного догляду весь період вегетації. Полягає він в звичайних прийомах агротехніки поливи, підгодівлі, обрізки, збір врожаю. Поливають перець не дуже часто. Зазвичай це роблять раз на тиждень, у разі якщо літо видалося спекотним, то частоту поливу збільшують до двох разів на тиждень. Для підгодівлі найкраще використовувати органічні настої. Для цього у віддаленому кутку ділянки ставлять бочку, в яку поміщають органіку в одному з варіантів: два кілограми коров'ячого гною коров'яку на відро води, один кілограм пташиного посліду на відро води, п'ять кілограмів свіжоскошеної трави на відро води. Наполягають тиждень, після чого розбавляють водою в співвідношенні один до десяти і удобрюють перці. Норма витрати – один літр концентрату на один два. Першу підгодівлю роблять після вкорінення рослин, потім перед цвітінням і після цвітіння в період утворення плодів. Обрізки припускають прищипування довгих бічних пагонів для збільшення їх розгалуження, видалення нижніх пожовклого листя, загущаючи грядку. На своїх перцях я завжди обриваю перші два-три зав'язалися плода, ніж стимулюється збільшення кількості квіток. Цей же прийом допомагає, якщо всередині циклу плодоношення перець перестає цвісти.
В цьому випадку також обриваю недозрілі плоди, після чого цвітіння, як правило, відновлюється. Крім того, в якості позакореневого підживлення і профілактики можливих хвороб я регулярно застосовую біологічний препарат фітоспорін. Інтервал обробок приблизно два-три тижні. Збирання врожаю. Збирають плоди зазвичай в кілька прийомів. Якщо це робити при досягненні технічної зрілості, то в регіонах з великою кількістю теплих днів можна зібрати ще один-два хвилі врожаю. Перець продовжує цвісти до пізньої осені, але останні плоди не встигають визріти. Тому всередині вересня всі квітки і дрібні зав'язі видаляють, щоб залишилися плоди виросли більшими, можна і не поспішати зі збором врожаю, а знімати тільки повністю дозрілі, красиві, червоні плоди. В цьому випадку загальний обсяг врожаю дещо скоротиться. Відкликання: перець богатир посадили перший раз, висаджували в травні розсадою. Насіння зійшли дружно, сходи активно розвивалися, кущі досягли висоти сорок-шістдесят сантиметрів цвіте і зав'язується активно. Пустоцвіту мало, максимальний урожай з одного куща чотирнадцять перчин, є ще зав'язі, але вони не розвинуться вже, середній, вісім мінімальний, там, де перці заглушили, сильно розрослися кущі томата, всього три-чотири перцю, довжина перців різна від десяти до сімнадцяти сантиметрів, червоніти перці почали тільки після першого серпня. На гілках кілька перців захворіли, ми їх відразу зняли, на смак ніяк не відбилося, зріють перчини рівномірно, але повільно. Сам перець середньосоковитий і середньом'ясистий. Шкірочка щільна, зберігається перець добре, смак нормальний. Не всі обіцянки з пакетика збіглися з реальністю. У минулому році перець був соковитий і м'ясистий, швидко червонів, шкода сорт не запам'ятали, у порівнянні з ним богатир програє, тому рекомендувати його для нашого регіону не буду. У південних областях, думаю, можна садити з клана. Україна Клинкс, Оцовікцом Рев'єв три шість п'ять два дев'ять два п'ять. Цей дачний сезон дві тисячі тринадцятого року буде вже другим, коли я збираюся вирощувати перчики даного сорту. У минулому році я придбала насіння еліти перець солодкий богатир. Просто з інтересу, чи виросте взагалі що-небудь, ви знаєте, виросло. І просто відмінний урожай був зібраний. Самі перчики виявилися, як і обіцяв виробник, великими, яскравими, красивими, за смаковими якостями тільки плюси солодкий, соковитий. Мною зібраний урожай, крім того, який з'їли мало не з грядки, був використаний для приготування таких відомих всім рецептів, як лечо, салатик, семерочка. Взимку всі, хто пробував дані частування, були просто в захваті. Так що однозначно в цьому році саджу даний сорт в числі перших. Патрю, Україна, Сирий Оскол, Оцовікцом Рев'єв три вісім сім вісім вісім сім, хто доброго часу доби, друзі та гості мого відкликання перець, богатир, то в насіннянк. Піде мова про нього. Раніше садили різного сорту перець, цей мені дали, на розпродажі сіяли ці насіння, схожість хороша.
Ростуть добре, він для теплиць, ми сіяли спочатку для розсади. Після як земля прогрівалася, висаджували в ґрунт, їх замочували у воді, коли трохи набрякли, посіяли в розсадні ящики. Стиглість перцю настає на сто тридцять п'ять день після повних сходів, кущі перцю розлогі, кущики невеликі, плід перцю товстостінний, конусний. Забарвлення в стиглому вигляді світло-зелена, в біологічній – червона, перець лежить довгий час і транспортабельний, смачний. Є інструкція по висадці насіння, Ніна Юдодот, Україна, Ростов-на-Дону, Оцовікцом Ревіов шість два дев'ять шість три п'ять два. Я купила ці насіння для вирощування на балконі в горщиках, і тому я не чекала, що перець виросте у мене дуже великим. Скоріше, це був мій експеримент і перший досвід у вирощуванні перцю. Перед посадкою я замочувала насіння на добу в сиру марлю, потім садила спочатку в одноразові стаканчики. Зійшло приблизно п'ятдесят шість нуль насіння, сходи з'являються вже на шість-сім день. Коли перчики дали п'ятий листочок, я їх пересадила на постійне місце в обрізані п'ятилітрові каністри. Плодоносити він починає приблизно через два місяці. На кущі у мене виходило приблизно по п'ять перчиком. Так як ґрунт обмежена більше він просто не міг, перчинки досить об'ємні. Думаю, у відкритому ґрунті вони будуть дуже великі і на Перман Україна, Володимир Хц. Оцовікцом Ревієв шість три нуль два дев'ять два три. Перець богатир володіє незаперечними перевагами врожайність. Річні плоди з товстою соковитою стінкою, невибагливість, стійкість до хвороб, при належному старанні виростити його під силу починаючому городнику. З упевненістю можна рекомендувати цей сорт до вирощування як на присадибних і дачних ділянках, так і в фермерських господарствах.